Чарівна на голубінь небес, наша спільна завітна мрія, скільки бачу в тобі чудес, мимо волі душа радіє, і на крилах летить туди, де спаситель мене чекає, де немає страждань біди. Де Христос наче сонце сяє, там закінчиться шлях земний, там спасіння знайду для себе і прошу о, спаситель мій, дай війти в це чарівне небо, там закінчиться шлях земний, там спасіння знайду для себе. І прошу Спаситель мій, дай уйти в це чарівне небо, синє небо твоя блакить, бідну душу мою чарує, і до тебе вона летить, за Тобою тужить, сумує, хоч страждання терплю не раз. Зустрічаю життєві грози, але вірю, настане час і осушить спаситель сльози, там закінчиться шлях земний, там спасіння знайду для себе і прошу Спаситель мій, дай війти в це чудове небо. Там закінчиться шлях земний, там спасіння знайду для себе і прошу спаситель мій, дай вийти в це чудове небо. Славну я але далі йду, моя сила лиш тільки в Бозі, в небі щастя своє знайду. Але поки що я в дорозі розганяючи зло і страх, забуваючи всі турботи у гарячих своїх сльозах, споглядаю твої висоти, там закінчиться шлях земний, там спасіння знайду для себе. І прошу, Спаситель мій, дай вийти в це чудове небо. Там закінчиться шлях земний, там спасіння знайду для себе, і прошу спаситель мій, дай вийти в це чудове небо. Слава, Слава нашому Господу!